Доброго дня, Миколаїв, шосте липня, двадцять четвертий рік. Відразу поїхали по темі. Така тема. Ой, сталася у нас біда з лохиною і треба порада. Бачимо, як засихають ягоди. В'януть ягоди. Ну, ми прочитали антракноз. Скажіть, правильно, неправильно. Ось такі на листях плями. До речі, ці плями є також на фундуках. Незрозуміло чому. В общем, заразом ось така біда. Що ми зараз робимо? Ми зараз робимо так, як врожай все одно втрачений, так як бачимо, навіть зелені поморщились. Ми зараз в першу чергу вирізаємо. Тільки про полив не потрібно. Полив, волога була. Ось один кущ ми вже втратили повністю. Ми тут, хто слідкує, знайшли були хруща, думали хрущ, але воно пішло, не знаю по всьому. Ну, не всі. Ось цей кущ не видно по листям поки що хвороб, хоча ягідки так дійсно теж поморщилися. Ще один кущ ми втратили. Це перший нас, що дуже гарно і онука його їла, і він смакував. Листя зелене, але з ягода, в основному ягідки, поки ягідки. Тож, прочитали антракноз, так воно не так. Зараз ми ягоди виріжемо, все це знищимо. І, ну, є в нас там скор, сігнум, всі інші, щось я читав, треба обробляти, але я, мабуть, почекаю ще сьогодні, завтра до вечора. Вже так як нічого йому страшніше не буде, я думаю, можливо, хтось щось порадить. Треба порада. Все, обрізаємо, втратили ми. Ну, набуваємо досвід. Як кажуть, досвід набувається, я завжди так кажу, втратами, якимись невдачами. Лише так добувається досвід. Коли все добре, коли воно ти за ним не доглядаєш і воно росте, то це, то це везіння. Все. Дякую за увагу. Таке коротеньке відео. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Фундучки наші підростають. Хвастаюсь, не нахвастаюсь своїми гранатами, які пов'язалися. І буде все інше. Все буде у нас добре. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.